Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Арктору не хотілося одразу ж повертатися до громадського центру округу Оранж і кімнати чотириста тридцять, тож він почав блукати однією з торгових вулиць Анагайму, роздивляючись стійки Макдональд-бургера, автомийки, заправки, піцерії, піца-хат та інші дива. Коли Арктор отак безцільно вештався вулицями посеред різноманітного люду, у нього завжди виникали дивні відчуття щодо того, ким він був. Як він і казав тим чувакам з Лайонс, у залі без шифрувального костюму він виглядав як наркоман. Він спілкувався як наркоман. Люди, які його оточували, без сумніву вважали його наркоманом і реагували відповідно. Інші наркомани, ось тобі й маєш, подумав він, інші, дивилися на нього з виразом «Мир тобі, брате», а от цивіли такого не робили. Одягнеш на себе рясу єпископа і митру, роздумував він. Підеш у ній на прогулянку, і люди кланятимуться тобі, ставатимуть на коліна і таке інше, намагатимуться поцілувати персті на твоїй руці, якщо не сраку, і невдовзі ти перетворишся на єпископа, так би мовити. Що таке ідентичність? Питав себе Арктор, де закінчиться лицемірство? Нікому не відомо. Найбільше його відчуття, ким і чим він був, потьмарювалося тоді, коли його зупиняли лягаві. Коли ці запряжені воли, патрульні чи просто звичайні копи, будь-які з них, наприклад, повільно і загрозливо під'їжджали до узбіччя біля нього, якийсь час роздивлялися його пильними, допитливими металевими порожніми поглядами, а тоді, частіше так, аніж ні, вочевидь, лише з власної забаганки, зупинялися і кликали його до себе кивком голови. «Що ж, давай-но подивимося на твоє посвідчення», – казав, висовуючись із машини коп. А тоді, доки Арктор, Фред, бо й одному богу відомо хто, намацував у кишені гаманець, коп кричав: «Коли-небудь арештовували?» Або, як варіант, додавав «раніше». Так, наче його просто зараз мали затримати. Що це за наїзди? Зазвичай відказував Арктор, якщо взагалі щось відказував. Звичайно ж, збирався натовп. Більшість думала, що його притисли, бо він барижив на розі. Вони неспокійно посміхалися і чекали, що трапиться далі, хоча деякі з них, зазвичай чеканось, чорні або явні торчки, мали розлючений вигляд. Але розлючені невдовзі розуміли, що виглядають знавісніло, і швиденько вдавали байдужість. Адже всім було відомо, що будь-хто, хто має розлючений або неспокійний вигляд, неважливо який саме, коли поруч копи, щось приховує. Вочевидь, копи також це добре знали, тож зупиняли і обшукували таких осіб, не вагаючись. Однак цього разу його ніхто не потурбував. На горизонті було багато торчків. Арктор був лише одним із багатьох. Хто я насправді? Запитував він себе. Арктору на мить захотілося знову залізти у свій шифрувальний костюм.
Тоді, думав він, я знову став би розпливчастою плямою, і перехожі, взагалі всі люди на вулиці, мені б аплодували. Послухаймо, що скаже розпливчаста пляма, згадав Арктор, ще раз прокрутивши цю коротку сцену в своїй голові. Оце так спосіб отримати визнання. Як вони взагалі можуть бути впевнені, що це саме та розпливчаста пляма, а не якась інша? Всередині міг би бути хтось інший, а не Фред, або ж якийсь інший Фред, і вони ніколи про це не довідалися б, навіть коли б Фред відкрив рота і заговорив би. Навіть тоді вони не знатимуть напевне. Вони ніколи не дізнаються. Замість Фреда там міг би бути, наприклад, Ел, який лише вдавав би з себе Фреда. Там міг би бути хто завгодно, могло навіть узагалі нікого не бути. Зі штаб-квартири поліції округу Оранж вони могли б транслювати через шифрувальний костюм голос, керувати ним прямісінько з офісу шерифа. У такому разі Фред міг би виявитися будь-ким, хто сидітиме того дня за його столом, матиме текст і мікрофон, а то й сукупність всіх чуваків за всіма робочими столами в штаб-квартирі. Та гадаю, те, що я сказав на завершення, подумав Арктор, виключає таку можливість. Нікому в тому офісі таке б не спало на думку. А власне, чуваки зі штаб-квартири якраз і хочуть зі мною про це поговорити. Він цього не надто прагнув, тому продовжував безцільно блукати і відтягувати розмову, ідучи водночас нікуди і всюди. У будь-якому разі в південній Каліфорнії немає різниці, куди ти йдеш. Скрізь завжди бовванітиме той самий Макдональд-бургер, знову і знову, мов на закільцьованій стрічці, яка крутиться поруч із тобою, поки ти вдаєш, ніби кудись ідеш. І коли ти врешті-решт відчуваєш голод, підходиш до Макдональд-бургера і купуєш собі гамбургер, це виявляється той самий гамбургер, який вони продали тобі минулого разу і позаминулого також, і так далі, аж до тієї миті, коли тебе ще не було на світі. І до того ж, там завжди є погані люди, брехуни, котрі стверджують, що він так чи інакше готується з індичих шлуночків. До цього часу, як зазначала їхня вивіска, вони вже продали цей оригінальний бургер п'ятдесят мільярдів разів. Арктору стало цікаво, чи не тій самій людині. Життя в Анагаймі, штат Каліфорнія, було рекламою самого себе, що повторювалося без кінця і краю. Нічого не змінювалося, лише розтікалося все далі й далі неоновою багнюкою. То, чого було щоразу більше, давно знерухоміло навіки, немов рубильник автоматизованої фабрики, яка виготовляла ці об'єкти, заціпило у ввімкненому стані. І як ця земля стала пластмасовою, подумав він, пригадуючи казку, як море стало солоним. Колись, думав Арктор, нас усіх змусять не лише купувати, а й продавати гамбургери Макдональда. Ми вічно продаватимемо їх одне одному, сидячи у своїх вітальнях. Там нам не доведеться навіть виходити на двір. Він поглянув на свій годинник. Друга тридцять. Час зробити дзвінок і замовити.
За словами Донни, швидше за все, вона зможе розмутити йому цілу тисячу пігулок препарату С, розбодяженого з метамфетаміном. Звісно, щойно він їх дістане, то привезе до відділу боротьби з наркоманією, аби їх проаналізували і знищили, або що вони там з ними роблять. Закинуться ними самі, як подейкували, або продадуть. Однак він купував у Донни не для того, щоб її загребли за розповсюдження. Він багато разів купував через неї і ніколи її не арештовував. Мета полягала не в тому, щоб схопити дрібного місцевого дилера, тьолку, котра вважала, що штовхати наркоту – це круто і екстравагантно. Половині агентів нарковідділу округу Оранж було відомо, що Донна штовхає, і вони могли впізнати її, щойно побачать. Іноді Донна барижила на стоянці крамниці сім одинадцять навпроти автоматичного голосканера, який там розмістила поліція, і їй нічого за це не було. Певно, Донну ніколи не загребуть, хоч що й перед ким вона б робила. Ця його закупівля в Донни, як і всі попередні, була спробою пробити шлях через Донну до постачальника, у якого купувала вона. Тому кількість того, що він купував, поступово зростала. Спершу Арктор вмовив, якщо таке слово тут доречне, підігнати йому десять пігулок як невелику послугу, просто по-дружньому. Пізніше він попросив пакет із сотнею пігулок вже за гроші, потім три пакети. Тепер, якщо пощастить, він мав розмутити тисячу, а це вже десять пакетів. Врешті-решт Арктор купуватиме в таких кількостях, що вона не зможе потягнути фінансово. Донна не зможе знайти достатньо бабла, щоб зі свого боку забезпечити аванс постачальнику. Таким чином вона втрачатиме, замість того, щоб отримувати великий прибуток. Вони торгуватимуться. Донна наполягатиме, щоб він заплатив спершу хоча б частину. Він відмовлятиметься. Самотужки вона не матиме змоги внести завдаток своєму постачальнику. Час спливатиме. Навіть у такій дрібній справі наростатиме певна напруга. Усі втрачатимуть терпіння. І постачальник, хоч ким би він не був, триматиме в себе товар і скаженітиме, бо Донна не з'являтиметься по нього. Тож, зрештою, якщо все вигорить, вона здасться і скаже йому та своєму постачальнику: «Послухайте, вам краще мати справу один з одним напряму. Я знаю вас обох, ви обоє правильні. За кожного з вас я поручуся. Я призначу місце й час, і ви зможете зустрітися. Тож відтепер, Бобе, ти можеш почати купувати напряму, якщо збираєшся закуповувати такими кількостями». Адже, беручи стільки товару, він у всіх сенсах перетворювався на дилера. Така кількість наближається до обсягів, які купують лише бариги. Донна вважатиме, що він перепродує сотнями, оскільки він братиме щонайменше по тисячі за раз.
Таким чином Арктор зможе піднятися на наступну сходинку цієї драбини і дістатися наступної особи в списку, перетворитися на такого ж дилера, як і вона, а тоді, можливо, підніметься на щабель вище і ще вище, адже кількості, які він купуватиме, зростатимуть. Урешті-решт, а саме так цей проєкт і називався, він дістанеться до того, хто стоятиме так високо, що його варто буде загребти. Тобто ця особа щось знатиме, вона підтримуватиме зв'язок або з виробниками, або з кимось, хто завозить від постачальника, який особисто знайомий із джерелом. На відміну від інших наркотиків, у препарату С, очевидно, було лише одне джерело. Він синтетичний, а не органічний, а отже походив із лабораторії. Його можна було синтезувати, а це вже було зроблено в експериментах федералів. Але самі компоненти препарату доводилося добувати зі складних сполук, які було майже так само важко синтезувати. Теоретично його міг виробляти той, у кого були, по-перше, формула і, по-друге, технологічні можливості, щоб облаштувати фабрику. Однак на практиці йшлося про астрономічні витрати. До того ж, ті, хто винайшов і виробляв цей наркотик, продавали його занадто дешево, тож з ними було дуже складно конкурувати. А широкомасштабне розповсюдження наштовхувало на думку про те, що хоча й існувало єдине джерело, воно було розгалуджене, ймовірно йшлося про цілу мережу лабораторій у кількох ключових зонах, можливо, по одній поблизу кожного великого урбаністичного осередку, у якому споживався наркотик, по всій Північній Америці та Європі. Чому жодної з них досі не викрили, було загадкою, однак серед громадськості та, поза сумнівом, в офіційних кулуарах ширилися чутки, що агенція П С, як представники влади охрестили організацію, що стояла за цим наркотиком, настільки глибоко проникла в правоохоронні структури як місцевого, так і національного масштабу, що ті, хто дізнавався щось важливе про її діяльність, дуже скоро або переставали цим перейматися, або просто зникали. Зрозуміло, що на сьогодні, окрім Донни, Арктор мав декілька інших виходів, інших дилерів, на яких він поступово тиснув, вимагаючи більшу кількість товару. Та оскільки вона була його дівчиною, принаймні Арктор сподівався, що вона нею стане, Донна для нього була найлегшою мішенню. Бачити її, розмовляти з нею по телефону, гуляти разом або запрошувати її до себе в гості – це також приносило йому особисте задоволення. У певному сенсі це був шлях найменшого спротиву. Якщо ти вже мав за кимось шпигувати і на когось доносити, то це також могли бути люди, з якими ти так чи інакше перетинаєшся, а в такий спосіб це виглядало найменш підозріло і було не таким клопітним.
А якщо ти не бачився з ними часто до того, як почав спостереження, то це, зрештою, в будь-якому разі доведеться змінити, тож фінальний результат був точнісінько таким самим. Арктор зайшов до телефонної будки. Дзінь-дзінь-дзінь. Алло, відповіла Донна. Усі платні телефони у світі прослуховувалися. А якщо якийсь ні, то це лише завдяки тому, що яка-небудь бригада до нього ще просто не дісталася. Записи за допомогою електроніки передавалися до катушок із плівкою, на яких вони зберігалися в центральному сховищі, і приблизно раз на два дні офіцер, котрий, не полишаючи свого кабінету, прослуховував велику кількість телефонів, отримував роздруківку. Він просто дзвонив у сховище, і за сигналом вони прокручували плівку повторно, пропускаючи порожні місця. Більшість дзвінків були невинними. Офіцер міг ідентифікувати серед них ті, що видавалися звичайними лише на перший погляд. У цьому полягало його вміння. Саме за це йому платили. Деякі офіцери робили це краще за інших. Тож у той час, коли вони з Донною розмовляли, їх ніхто не підслуховував. Найраніше повтор увімкнуть наступного дня. Якщо вони обговорюватимуть щось справді незаконне, і черговий офіцер це помітить, то запишуть зразки голосів. Але все, що їм потрібно було робити, щоб цього уникнути, це не висловлюватися прямо. Їхню розмову все одно зможуть розпізнати як купівлю наркотиків. Але тут у гру вступав фактор державної економії. Вивчати зразки голосів та відстежувати учасників звичайної незаконної оборудки було невигідно. Занадто багато таких дзвінків відбувалося щодня, і лунали вони у занадто багатьох будинках. І Донні, і йому це було добре відомо. «Як ти?» – запитав він. «Добре». Її теплий хрипкуватий голос на мить замовк. «Як сьогодні твоя голова?» «Не дуже добре. Типу депрес». Пауза. Цього ранку мене бос у крамниці кошмарив. Донна працювала за прилавком маленької парфумерної крамнички в торговельному центрі Гейтсайд у Коста-Меса, куди щоранку їздила на своєму ем джі. Знаєш, що він сказав? Він сказав, що цей клієнт, цей сивий старий, який обрахував нас на десять баксів, він сказав, що це моя провина, і мені доведеться відшкодовувати. Він вирахує з моєї зарплати. Тож я тепер влетіла на десять баксів, хоча ні в чому я, блядь, вибачаюсь, не винна. Чуєш, у тебе для мене щось є? Поцікавився Арктор. Тепер її голос похмурнів, наче вона цього не хотіла. Це її роздратувало. Скільки тобі треба? Я не знаю. Десяток, відказав він. Вони домовилися, що один означатиме сотню. Тож він просив у неї тисячу. Коли змушений купувати через громадські засоби зв'язку, досить непогана хитрість маскувати велике під мале. Власне, вони могли вести торгівлю такими кількостями безкінечно довго, уникаючи будь-якого зацікавлення з боку влади. Інакше підрозділи нарковідділу щогодини обшуковували б квартири й будинки на кожній вулиці, і мало що цим би досягли.
Десять, роздратовано пробурмотіла Донна. Мене справді кумарить, сказав Арктор, вдаючи радше наркомана, а не дилера. Я заплачу потім, як дістану. Ні, дерев'яним голосом відказала вона. Десять я піджену тобі безкоштовно. Тепер вона без сумніву замислилася над тим, чи він і справді барижить. Імовірно, так. Десяток, чому б ні? Скажімо, через три дні. А раніше. Це добре, обірвав він. Я привезу. Коли? Вона підраховувала. Скажімо, близько восьмої вечора. Гей, я ще хочу показати тобі книжку, яку хтось залишив у мене в крамниці. Вона кльова. Там про вовків. Знаєш, що роблять вовки? Самець вовка. Перемігши ворога, він не знищує його, він його обсикає. Справді, він стає і сить на свого переможеного ворога, а тоді забирається геть. Ось так. Здебільшого вони б'ються за територію. І за право трахатися, ну ти розумієш. Нещодавно я також декого обіцяв, промовив Арктор. Це не жарт? Що трапилося? Образно, відказав він. Не по-справжньому. Я маю на увазі, мовив Арктор, що сказав їм, він запнувся. Забагато говориш, довбойоб. Господи, подумав Арктор. Ці чуваки, продовжив він, типу байкери, шариш? Біля Фостерс Фріс. Я там прогулювався, і вони ляпнули мені щось непристойне. Тоді я розвернувся і видав щось типу... Наразі йому нічого не вдалося вигадати. Мені ти можеш сказати, проказала Донна, навіть якщо це щось надзвичайно грубе. З цими байкерами треба бути дуже грубим, бо по-іншому вони не розуміють. Я сказав їм, що на кобилі скакати приємніше, ніж на коні. Не зрозуміла. Ну, кобила – це типу тьолка, у якої... Ага, так, я зрозуміла, паскудство. Побачимося у мене, як ти й казала, мовив він. Бувай. Він приготувався покласти слухавку. Можна я привезу показати тобі книжку про вовків? Її написав Конрад Лоренц. На зворотньому боці обкладинки написано, що він був найвидатнішим експертом з вовків на планеті. О, так, ще одне. Твої співмешканці сьогодні обоє заходили до крамниці. Ерні, як його там, і цей Беріс. Тебе шукали, якщо це тобі... Навіщо? Поцікавився Арктор. Твій цефалохромоскоп, який коштував тобі дев'ятсот доларів і який ти завжди вмикаєш, коли приходиш додому. Ерні і Беріс щось про нього потякали. Вони сьогодні намагалися його ввімкнути, але він не працював. Ні кольорів, ні цефалохромоскопних візерунків, нічого. Тож вони взяли Берісовий набір інструментів і відкрутили дно. Курва, невже? Обурено вигукнув він. І вони сказали, що його хтось роз'їбав. Це саботаж, перерізані дроти і інші дивні речі типу цього. Знаєш, божевілля якесь. Замикання і зламані деталі. Беріс сказав, що спробує... Я негайно їду додому, сказав Арктор і поклав слухавку. Моя найдорожча річ, гірко подумав він. А цей дурень Беріс у ній колупається. Але я не можу поїхати додому просто зараз, згадав Арктор. Мені треба з'їхати в Нью-Пас, аби перевірити, до чого вони причетні. Це було його завдання. Він був зобов'язаний.